Першого жовтня в Україні святкують День захисників та захисниць України. Свято приурочено до вшанування військових, які боронять країну та її суверенітет. Нагальна потреба у такому загальнодержавному святі особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. День захисників та захисниць України набув особливого значення під час повномасштабного російського воєнного вторгнення. Це свято – символ вдячності військовим та громадянам України, які встали на захист своєї країни. Дата свята приурочена до Дня українського козацтва та Дня Покрови Пресвятої Богородиці, які також відзначаються цього дня. День українського козацтва святкують саме на Покрову, адже свято було найвеличнішим для козаків, оскільки церква на Січі була присвячена Діві Марії. Саме на Покрову козаки збирались і обирали нових членів старшин. Зі святом вас!